Сьогодні я покажу, як пройти нове іспитання в Бравл Stars. А ми розпочинаємо. Перший режим у нас буде захват кристалів. Кого сюди можна ба- брати? Ви можете взяти зараз на всю карту має бути у вас така тіма. Один ближник, один проти ближників, такий середній, а другий, третій можна взяти метателя. Так. Тут я пропоную взяти на ваше остров... вам або вашим союзникам взяти, якщо ви будете з тімою грати, Тіка, Хвома або кого ще можна взяти? Тік, Хвом, він сюди піде. Або Барлі. Я думаю. Ось сюди Барлі. Кого ще сюди можна взяти? Пенні. Вона зараз так собі її і не бафали, і не фіксили, нічого не робили. Пенні сюди пі... Пенні і Карл. Карла сюди можна взяти. Він нормальний персонаж. Мені. Ну, за цю победу нам дадуть такий пін на Пайпер. Класичний пін. Дальше. Дальше карта в Бравлболі. Сюди можна взяти, я думаю, Карла, Пенні і якось там Бібі, Бе, да Бе. Сюди піде Бе, я думаю. Або Пайпер. Або ви будете проходити з женськими персонажами, як як восьме марта, березня. Пем. Якщо ви будете з жіночим піком проходити, Пем, Бе. Отакий пік. І Бібі. А ми йдемо далі. Наступна. А, за цю победу нам дасться такий от пін на Джекі. Да. Следующая карта у нас нокаут. Карта вроде у нас така є. Да, є у нас така карта. Я на ній грав. Сюди Брок іде. Пенні, Брок, Карл, Бе, Хвом, Тік. Ну, сюди, сюди за стінку Тік може бути, вона не лома... А ні, вона ламається за ось ці стінки. Буде закидувати там. Брок буде теж. Джин може сюди піти. Якщо ви будете женським полом, то Бе, Пайпер. Хто ще у нас є такий дальник? Джанет і Бонні. А кстати, за цю победу нам дадуть такий от веселий значок на розу. Правда, милий, як ви. Дальше. Дальше у нас награда за поїмку. І на цю карту у нас піде, я думаю, Тік, ну, Брок, Гас, Карл, Пенні, Хвом.
Пайпер, Бе, Нані. Багато сюди піде. Якщо ви женським полом будете проходити. Я думаю, я буду женським, а може і ні. Ну, такі от карти. Ну, тут ще можна було взяти, в принципі, Грея, але він не тепер є, як тоді. Так що вибирайте на ваше на ваший. Кстати, за цю победу нам дасться не такий значок, не обичні, не плашися, а дасть вот такий от лайк Бібі. Класний дуже пін. Дуже класний. Йдемо далі. І далі у нас карта буде вот така. Ну, сюди я стопудов беру Діна, Карл, Спайк, Джесі, Кольт. Отут стінку можна буде поламати. Всі хоч не ламаються, але тут стінку Кольт дуже великий урон дає. І Лола. Якщо ви будете женським проходити полом. Ну, в принципі, я в цьому відео не буде таких персонажів соловіших. Я вам буду давати советы женські. Як не як восьме марта, березня. І за цю награду нам дасться. Я в шоці, який пін. Я пам'ятаю, він продавався за дев'ятнадцять євро, його почти всі може купили. Я його не купляв. Отакий на халяву пін. Я в шоці. Тоже редкий. А дальше така награда буде дуже класно. Йдемо далі. Дальше у нас отаке от. Сюди я вам дам Б Брока, Джина, Бо, Бустера, хоч він зараз не пікається так багато. Бе сюди не піде. Тут стінки, ну, відкрити не можна. Ну, в принципі, Єва піде сюди. Єва. Та, отакі от в мене піки. Ну і Джеки. Джекі. Буде тут стояти за стінкою і атакувати Джекі. І за цю награду нам дасться епік пін. Нам дасться отакий от пін на Джанет. На Джанет. Який коштує дофіга. В принципі, испытання лайк проходити. Дальше. Последній режим це у нас баскетбол. Так, блоки тут не ламаю. Можна ламати. В принципі, сюди Б, Бібі може піти. Вот такі от Б, ну, наприклад, там якийсь Хлом може піти. Хто це там зараз метовий персонаж? Ей Примо. Хоч і карта відкрита, ні, Ей Примо не піде. Бас. Якщо у вас буде пасівка на велике. Гриф.
За, за нет. Можна взятися, б'є, тут карта відкрита і Пайпер. І за цю нахвалу нам дася Асіна. От такий от пін на Тару. У мене Тара є, я стопудово маю проходити. Хоч у мене сто десять гемів. сто десять, сто дванадцять. Да, дванадцять. І ка- якщо ви пройдете цю іспу, вам все дасть один пін. Не тільки так. У вас отаке буде. Отакий пін на Пем. Та зараз покажу, як він виглядає. Такий от пін на Пем. Вам мисно знайшов. І появиться квест. Виграй бой три рази. Чи побіді врага дев'ять разів. Чи. Ну, коротше, нанеси урон шість к. Три способи на отаку от іконку. Таку от іконку. Женський пол. Класно. З вами був Денис. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Пока-пока.